Data Warehouse, до речі, якраз ваша лекція. Відкривайте зразу свої Google Colab.
На відділенні комп'ютерних технологій здійснюється підготовка фахівців за двома спеціальностями: комп'ютерні науки, освітньо-професійна програма комп'ютерні науки та комп'ютерна інженерія, освітньо-професійна програма інженерія інтернету речей. Освітній процес відбувається в 5 комп'ютерних кабінетах та 2 лабораторіях. Комп'ютерні кабінети оснащені сучасним обладнанням та технікою, що забезпечує необхідні умови для організації освітнього процесу. Створено всі передумови для якісного проведення практичних занять, лабораторних робіт та самостійного вивчення матеріалу. Завдяки оновленій матеріально-технічній базі студенти мають можливості працювати з актуальним програмним забезпеченням, розробляти власні проекти, моделювати реальні виробничі ситуації та вдосконалювати свої професійні навички. Така інфраструктура сприяє формуванню у здобувачів освіти компетентностей, необхідних для успішної діяльності в сучасному IT-середовищі.
Освітньо-професійна програма «Комп'ютерні науки» поєднує фундаментальну IT-підготовку з практичними навичками розробки програмного забезпечення, створення кросплатформних веб- та мобільних застосунків, тестування та управління проєктами. Програма враховує актуальні тенденції розвитку IT-галузі, зокрема мережеві та хмарні технології, штучний інтелект і аналітику даних. Студенти працюють із сучасними середовищами розробки, використовують хмарні сервіси та системи візуалізації даних, що забезпечує високий рівень практичної підготовки. Крім того, студенти мають змогу поглиблювати знання у машинному навчанні та аналітиці даних, обираючи ці напрями відповідно до власних інтересів і потреб ринку праці. Загалом, освітній процес створює умови для формування індивідуальних траєкторій та розвитку практичних компетентностей, необхідних для реалізації сучасних IT-рішень.
Навчатись справді дуже цікаво, адже на другому курсі поряд із загальноосвітніми предметами ми вже активно вивчаємо фахові дисципліни, такі як алгоритмізація та програмування, бази даних і комп'ютерна графіка. На заняттях з програмування ми розпочали з мови програмування Python, яка є однією з найпопулярніших у сфері штучного інтелекту та аналізу даних. А далі продовжимо вивчення з мови C++, що широко використовується для розробки високопродуктивних систем.
Я студент випускного курсу і думаю, що за роки навчання я здобув усі необхідні знання та навички, щоб продовжувати розвиватися в ІТ-сфері як фахівець. Зараз я активно працюю над своєю кваліфікаційною роботою, практична частина якої буде пов'язана із реалізацією безпечного перегляду електронних листів та виявлення фішингових повідомлень. Для мене цей напрям є дуже цікавим, оскільки вважаю, що поєднання кібербезпеки та штучного інтелекту є актуальним та перспективним у сучасному світі IT.
Освітньо-професійна програма «Інженерія інтернету речей» готує фахівців, які поєднують знання електроніки, програмування, мережевих технологій. Ми працюємо з мікроконтролерами, технологіями передачі даних, хмарними сервісами, створюємо та розробляємо пристрої, що приймають дані з довкілля та взаємодіють між собою з допомогою IoT-мереж. Наші студенти отримують навички, необхідні для розробки інтелектуальних пристроїв, і вже сьогодні застосовують елементи машинного навчання у своїх проектах. Особливу увагу ми приділяємо практичним проектам – від розробки прототипів до їх інтеграції в реальне середовище. Ця спеціальність для тих, хто прагне створювати розумні пристрої, що змінюють світ навколо вже сьогодні.
Уже на першому курсі коледжу я почав роботу над власним проектом у напрямку інтернету речей, розумним чайником, який за допомогою мікроконтролера та датчиків температури, рівня води автоматично керує нагрівальним елементом і контролює процес кипятіння. Свою роботу я представив на всеукраїнському конкурсі Малої академії наук та зайняв друге місце. Я захоплююсь технологіями інтернету речей і планую і далі розвиватися у напрямку систем розумного дому, створюючи рішення, що забезпечать комфорт, безпеку та ефективне керування побутовими процесами.
Для мене важливо, що фахові дисципліни містять багато лабораторних та практичних занять, де ми здобуваємо необхідні вміння та навички, які вдосконалюємо під час навчання. Для прикладу, я захоплююсь дистанційно керованими пристроями та вже давно хотів власноруч зробити радіокерований автомобіль, який, власне, мені вдалося реалізувати під час курсового проекту з робототехнічних систем. Такі радіокеровані платформи мають широкий спектр застосування від інспекції важкодоступних місць, агромоніторингу та навчальних досліджень до військової розвідки та допомагають під час розмінування.
Минулого року я завершив навчання за освітньо-професійною програмою інженерії інтернету речей та вступив на спеціальність комп'ютерна інженерія в ЗУНУ. Ще під час навчання в коледжі в межах кваліфікаційного проєкту я розробив систему голосового керування розумним будинком з елементами штучного інтелекту. Зараз продовжую розвиватися в напрямку технологій розумного дому, тому, працюючи на посаді інженера в лабораторії інтернету речей, разом з Василем Петровичем ми впроваджуємо інтелектуальну систему керування водяними радіаторами з метою оптимізувати енергоспоживання в навчальному закладі.
Сфера IT дуже динамічно розвивається та охоплює дедалі більше аспектів нашого життя. Саме тому важливо мати можливість обирати свій напрям у межах спеціальності. Завдяки системі вибіркових освітніх компонентів ми маємо гнучкість у формуванні власного освітнього та кар'єрного шляху. Кожен може визначити сферу, в якій хоче розвиватись. Хтось обирає машинне навчання, інших захоплює розробка комп'ютерних ігор. Я наразі зосередилася на аналітиці даних. Це допомагає кожному студенту вибудовувати власну траєкторію навчання та готуватися до професійної діяльності у тому напрямку, який справді надихає.
Навчання на відділенні комп'ютерних технологій – це ще й постійна підтримка з боку викладачів. Вони мають високий професійний рівень, добре орієнтуються в актуальних тенденціях IT-галузі та вміють пояснювати складні речі просто і доступно. Викладачі завжди відкриті до спілкування, допомагають розібратися з практичними завданнями. Їхня підтримка мотивує розвиватися далі, ставити амбітні цілі та впевнено рухатись у професійному напрямі. Саме завдяки такій атмосфері навчання стає по-справжньому цікавим, продуктивним і надихає на власні досягнення.
Наша інжинірингова компанія більше 25 років працює на ринку України і за кордоном. І зараз постійно зростає потреба в спеціалістах як сеньорного рівня, так і джуніор-девелоперах, тому що кількість проєктів, які ми робимо кожен день, постійно зростає, і вимоги наших клієнтів теж постійно ростуть. Наша співпраця з коледжем є дуже ефективною, адже це один з небагатьох навчальних закладів, які швидко реагують на сучасні тенденції розвитку IT-галузі і інтегрують наші рекомендації в освітній процес. Ми постійно запрошуємо студентів спеціальності комп'ютерні науки та комп'ютерна інженерія щодо проходження виробничої практики та стажування. Це дає їм можливість отримати практичний досвід в реальних проєктах під керівництвом досвідчених наставників. Найкращі студенти отримають пропозиції щодо подальшого працевлаштування в нашій компанії. Такий формат співпраці є дуже ефективним, адже ми отримуємо майже готових до роботи фахівців, які вже володіють необхідними практичними навичками та розумінням реальних виробничих процесів. Це також дозволяє програмам коледжа залишатися сучасними, гнучкими та максимально наближеними до потреб ринку. Завдяки постійному обміну досвідом між викладачами та нашими фахівцями навчальний процес оновлюється відповідно до найновіших технологічних трендів, що забезпечує високу якість підготовки майбутніх спеціалістів. Ми зацікавлені в співпраці з навчальними закладами, які готують фахівців, які готові швидко адаптуватися до вимог ринку та працювати в команді над сучасними проектами.
Ми продовжуємо курс на розвиток та інновації, слідувати сучасним тенденціям IT-галузі, а тому плануємо реалізувати наш новий проєкт створення сучасної та інноваційної лабораторії систем штучного інтелекту та інтелектуалізованих робототехнічних систем, яка буде обладнана потужними комп'ютерними комплексами, навчальними робототехнічними платформами, системами комп'ютерного зору, сенсорними модулями та пристроями для обробки даних у реальному часі. Створення такої лабораторії сприятиме підготовці студентів до роботи з новітніми технологіями, розвитку їхніх практичних навичок у сфері машинного навчання, автоматизації та проєктування інтелектуалізованих систем.